Так колядують у горах, Карпатах, ну ніде так не колядують. <laughs> Подивіться, знаєте що? У горах, ви знали. Що ти там їдеш? Клементинку?
Якісь дівки такі смутні сидять, яблуко.
Ти сі улибни трохи одна з другою. Або їй горілку ще не можеш пити. Напевно, у вірі чи що ж вони п'ють. Дивіться що, так, спокійно. Слухайте сюди. Як колядують в горах, то колядують лише хлопи. Так, чоловіки. Ну така гендерна ситуація, що де я зроблю? Можете звертатися в ООН, в О Б С Є. Всі будуть стурбовані. Занепокоєні будуть страшне. Дивіться що? Але як колядують хлопи, то вони стають колядувати, вони впираються ногами в землю, а плечима небо підпирають. Розумієте собі? І та коляда йде зразу з землі просто Богові в вухо. Зразу напряму. Отак колядують. Так вони тримають, розумієте, небо, як атланти. Так само, як зараз. Хлопці і дівчата там на сході, на півдні, на півночі тримають небо буквально, як атланти. Вони впираються ногами у свою землю. Буквально. І тримають на плечах не лише край цей, а весь світ. Буквально. І що ми маємо робити з цим? Ми маємо тут кожен упиратися у свою землю ногами. Упиратися! Бо якщо ми не будемо впиратися, за нас ніхто не впреться. Розумієш собі? Уже робити роботу. Кожний з нас. Не чекати, що тобі хтось скаже як. Не чекати, що хтось за тебе зробить. Кожний день робити роботу. Розумієш? Якщо ми всі впремося разом, один одного будемо тримати, а між нами плющем увів'ється наша культура, наша мова, наша традиція, то ми будемо моноліт. Монолітом, і нас ніхто не зрушить з місця. Бо по одному нас порозпихають, а разом так впиратися в землю, як впираються там, як впираються у горах. Хлопи, як колядують. Отак! Дивіться, як колядують. Зараз будете бачити. А ну, хлопці.